Уявіть собі ландшафт, красивий, спокійний, живий простір, у якому ви почуваєтесь затишно і безпечно. Ви йдете з ним на прогулянку. Через деякий час на горизонті з'являється дерево. Воно особливе, це ваше дерево. Підійдіть ближче, роздивіться його, подивіться на його форму, його контури. Розгляньте стовбур міцний і надійний. Зазирніть до коріння, що глибоко входить у землю. Зверніть увагу на гілки, кору, листя. Усе в цьому дереві є частиною великої цілісності. Підійдіть зовсім близько, доторкніться до кори, відчуйте її текстуру, запах, обійміть дерево, відчуйте його силу, що передається вам через дотик. Воно нічого не вимагає, воно просто є, воно ділиться своєю енергією. Тепер розкрийте обійми. Поверніться до дерева спиною, притуліться до нього. Якщо вам хочеться, дозвольте собі стати з ним єдиним цілим. Ви це дерево. Відчуйте своє коріння. Відчуйте, як з глибини землі до вас надходить пожива. Поміркуйте, яка саме пожива вам зараз найбільше потрібна. Можливо, це пожива для тіла, а може, для емоцій. Для розуму або для душі. Сформулюйте це бажання якомога точніше. Назвіть для себе, що саме вам потрібно зараз. А тепер дозвольте цій поживі наповнити вас уявіть. Як вона тече крізь ваше коріння, наповнюючи вас силою, відчуйте свою крону. Уявіть, як ваші листки вбирають світло. Тепло сонця огортає вас. Подумайте, що саме ви хочете отримати від сонця? Яке світло вам зараз потрібне? Назвіть його для себе. І знову дозвольте собі прийняти цю енергію. Відчуйте, як вона входить у вас через кожен листочок. Пожива землі й пожива сонця з'єднуються у вас. І, можливо, ви навіть відчуєте, як починаєте зростати. Тепер час прощатись, повільно відокремтесь від свого дерева, подивіться на нього збоку. Вас двоє. Зробіть кілька кроків назад. Подякуйте дереву за силу, підтримку й мудрість. Домовтесь із ним, що будете повертатися завжди, коли відчуєте потребу. А тепер повільно, ніжно повертайтесь до теперішнього моменту. Зробіть вдих, видих. Відчуйте своє тіло і простір навколо. Ви тут. Ви цілісні.